Всі ми знаємо, що тренування дуже і дуже корисні для нас. Вправи – одні з найпотужніших ліків для нашого організму з багатьох причин. Але скільки днів на тиждень я маю тренуватися, щоб отримати ці переваги? На це питання дійсно є офіційна відповідь. Згідно з останніми рекомендаціями, дорослі мають прагнути до ста п'ятдесяти хвилин фізичних вправ помірної інтенсивності на тиждень. Але якщо ви віддаєте перевагу займатися спортом більш інтенсивно і рідше, то, згідно з рекомендаціями, сімдесят п'ять хвилин інтенсивних вправ також допоможуть вам досягти поставлених цілей. Як укластися в ці сімдесят п'ять до ста п'ятдесяти хвилин протягом тижня? Проводити від трьох до п'яти тренувань. Це гарний баланс між фізичною активністю та відновленням. Наприклад, якщо ви новачок або обмежені в часі, ваш тижневий графік тренувань може мати такий вигляд. Понеділок – сорок п'ять хвилинне силове тренування. Вівторок – день відпочинку з тридцятихвилинною прогулянкою. Середа – шістдесятихвилинне тренування на велотренажері в приміщенні. Четвер – день відпочинку з тридцятихвилинною прогулянкою. П'ятниця – сорок п'ять хвилинне силове тренування. Субота – день відпочинку з тридцятихвилинною прогулянкою. Неділя – день відпочинку. Більш досвідчені люди можуть перейти на п'ятиденку, залежно від рівня фізичної підготовки та цілей. Якщо ваша мета – загальне самопочуття, дотримуйтеся загальних рекомендацій сто п'ятдесят хвилин вправ помірної інтенсивності. Якщо ваша мета – зростання м'язів, робіть спліт тренування, вони включають в себе силові рухи, спрямовані як на верхню, так і на нижню частину тіла. Якщо ваша мета – здоров'я серцево-судинної системи, робіть три-чотири кардіотренування на тиждень, поєднуючи помірні та високоінтенсивні заняття. Якими б не були ваші цілі, головне, щоб ви змогли виробити режим, якого зможете дотримуватися протягом довгого часу. Ось кілька порад, які допоможуть вам залишатися послідовними. Починайте повільно та поступово. Будьте організовані, знайдіть заняття, яке вам дійсно подобається. Не переживайте, якщо ваше тренування розбите на частини. Пам'ятайте про важливість відпочинку. Організму потрібен час на відновлення, щоб уникнути перегорання чи травм.